Він залишив роботу за кордоном, щоб повернутися і воювати. Василь боєць 46-ї аеромобільної бригади пройшов пекло Донеччини і був поранений під Мар'янкою. Сьогодні він знову в струю, але цього разу у мирних змаганнях. Ці змагання важливі ну, спілкування з хлопцями, з побратимами, і так само спорт він теж. Як допомагає допомагає відновленню в реабілітації. четвертий етап обласних спортивних ігор Воля до життя у надвірні зібрав понад 100 учасників ветеранів війни та військовослужбовців, які досі захищають Україну. Коли ветеран виходить власне уже з реабілітаційних відділеннях, тобто, все всі думають, що на цьому. Реабілітація не, не закінчилась. Це вкрай невірне не хибна думка, тому що реабілітація ветерана, особливо тих, хто має травми кінцівок, ампутації, верхніх чи то нижніх, не має значення. Це вже реабілітація до кінця життя. І дуже важливо, щоб сам ветеран усвідомлював, що тільки через спорт долається біль, тільки через спорт загартовується характер, і тільки через спорт виробляється самодисципліна. Удосконалюється наново своє тіло, тобто нам особисто треба прийняти себе у новій формі. Є ряд ветеранів, які, наприклад, не хочуть виходити з дому, але найкраще, коли про нього прийде його побратим і скаже: дивись, це можна, це класно і це круто. І нам вже є такі історії, коли вже організовано команди приїжджають з територіальних громад на участі змагання. Сьогодні тут. Місто Коломия, Коломийська територіальна громада представила більше як 30 ветеранів своєї громади, і це радує, що вже організовується і об'єднуються в такі неформальні групи і представляє свою громаду тут, на цих змаганнях. Це просто, точно не про змагання, не про медалі, а про їхню соціальну і психологічну адаптацію. Хоча кожен ветеран, як кожен поважаючи себе чоловік, хоче. Хоче найвищого, так і вони бачачи їхні очі, як вони горять, як вони борються за медалі. Воно мотивує для створення чогось нового. Володимир з Івано-Франківська став на захист країни у перший день повномасштабної війни. Пройшов службу у Едельвейсі, потім у третій штурмовій поранення на Луганщині, лікування та реабілітація. І на змаганнях блискучий результат у стрільбі з лука. Змагання це така також реабілітація. Соціалізація в наше суспільство і е, девіз нашої організації е, спорт не тільки покращує фізичне здоров'я, а й ментальне, тому потрібно брати участь в таких заходах. До змагань долучився і голова надвернянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський, який особисто випробував себе у стрільбі з лука. Важливо те, що хлопці, незважаючи на те, якому вони в фізичному стані, розуміють, що е, сьогоднішні наші змагання воля до життя це воля до перемоги. Ми розуміємо, що такими заходами ми об'єднуємо тих хлопців, які приїхали, повернулися і продовжують думати, як допомогти перемогти цього супостата. І я думаю, що е, реабілітація це спорт в тому числі. В тому числі є дуже багато видів, е, е, допомогою яких можна реабілітувати людину, але от такі от. Азартні спортивні ігри, які сьогодні є. Вони свідчать про те, що хлопці не здаються, тримають стрій. Через дощ скасували сплави на каяках, але сім інших видів спорту провели побратимство, підтримка і справжнє бажання жити. Головне, що залишається після цих змагань. Сьогодні не про спорт, сьогодні про підтримку збройним силам України. Сьогодні про підтримку ветеранів московсько-української війни. Я хочу від усієї надвірнянщини від громади подякувати хлопцям за те, що вони зробили для кожного з нас. І в сьогоднішній день хочу показати їм сили волі, звитяги, мужності, хоробрості для того, щоб і надалі вони приймали участь в змаганнях і безпосередньо за нашої підтримки, за підтримки всіх і їхніх побратимів для того, щоб вони спільно разом з нами дочекали на більшого свята, свята, перемоги. Наступну зустріч планують провести вже восени. Місто Бурштин готується прийняти п'ятий етап обласних ігор Воля до життя. Іван Осташук, телерадіокомпанія Раї.